С Б У затримала двох російських агентів, які відстежували пересування «HIMARS» в Миколаївській області. Цю інформацію е, зрадники мали передавати до Російської Федерації. Втім, українська спецслужба перешкодила цьому. Обидва полювальники вже в руках С Б У.
Один із затриманих збирав і передавав рашистам інформацію про розташування і переміщення підрозділів З С У по регіону. Окремо він полював на установки високомобільних артилерійських ракетних систем «HIMARS», які є пріоритетною ціллю для ворога. Задокументовано, що цей агент передавав окупантам координати об'єктів критичної інфраструктури та коригував удари по Варварівському мосту у Миколаєві. Інший затриманий також мешканець обласного центру. Він працював на інформаційному фронті, де відповідав за маскування користувачів і прихильників проросійських телеграм-чатів. Окрім цього, зловмисник поширював матеріали, в яких виправдовується чи заперечується збройна агресія Р Ф проти України.